Наша історія, навпаки, про почуття, про позитивні почуття взаємні. Мені здається, що, ну, наприклад, для мене це про те, що іноді, коли ти в кризі в відносинах, можна спробувати обнулити все і розпочати все спочатку, коли обидві людини цього прагнуть і хочуть.
Да, я погоджуюсь абсолютно точно, і не дарма вона вийшла саме зараз, коли сонечко вийшло, коли якісь теплі почуття ми всі відчуваємо щодня. І це ж саме і стосується от тієї закоханості, так, тієї пори, коли метелики в животі, коли ти рвешся, щоб зустрітися, коли ти починаєш будувати той самий фундамент. Там є така фраза про рідні очі серед мільйонів людей, про мегаполіс.
Так.
І це, звісно, це пісня про зустріч, ту саму зустріч, яку всі ми так чекаємо, якої ми так прагнемо.